Факультет вже виник дуже давно, він ще працював до того, як я сюди попав. Я вже тут викладаю 12 років.
Угу.
Започаткував це навчання Павло Сидько, музикант, композитор, який ще зараз теж живе у Львові тут є. Він мене запросив викладати сюди, коли я ще навчався в консерваторії. З цього часу я тут, і поступово-поступово ми розвивали цей факультет. Починалося з навчання із такого маленького відділу коледжу з двохрічною програмою. Потім ми його розвинули більш на трирічну програму, і зараз воно вже в форматі чотирирічної семінарської програми бакалавр музичного служіння.
Угу.
Понад 40 чоловік із тих студентів, які ми випустили за цей період часу, вони несуть служіння в церквах.
Угу.
Маємо інформацію про них, про їхнє служіння, і приємно підтримувати.
То є добрі отзиви і добрі плоди, да?
Добрі плоди є, так, це дуже приємно, і це підбадьорює мене в подальшій роботі, тому що моє служіння, часточка мого служіння, яке було з ними, воно продовжується, і студенти роблять в своїх церквах.
Угу. Угу. Угу.
Звичайно, дуже важко в декількох словах описати все, що ми робимо, наші плани і
Угу.
Описати все, що ми можемо запропонувати студенту, але в двох словах я скажу, що в першу чергу наша програма створена для того, щоб підготувати, виховати і спорядити всім необхідним для служіння служителя в церкві. Тобто, в першу чергу, наш пріоритет – виховати служителя, не просто гарного музиканта, тому що багато студентів часто в навчальних закладах випускаються і десь знання здобувають для себе, але в церквах користі далі мало є. Тому перша задача, яка ми ставимо, виховати людей, які би служили Богу і розвивали свої вміння, творчі здібності, все, що заклав в них Господь, не просто для себе, для того, щоб гарно щось вміти, чи десь себе реалізувати, а для того, щоб збудувати церкву і зрощувати церкви. Тому у нас стоїть пріоритет, у нас є, крім того, що ми даємо знання з музичних предметів, ділимося навиками, так само в нас є велика частина так само духовних предметів, які сприяють духовному росту, і так само є особисте наставництво, в якому ми допомагаємо розбудовувати служіння студента в його церкві. Тому якщо ви хочете, в першу чергу, якщо ви бажаєте служити в вашій церкві, якщо ви бажаєте покращувати музичне служіння, поклоніння в вашій церкві, і знайте, що вам в цьому допоможуть, вам тут дадуть знання, вас підбадьорять тому, поділяться досвідом і всіяко сприятимуть тому, щоб ви як служитель розвивалися і покращували служіння в своїй церкві.
Найди мои мечты, найди мои мечты, найди мои мечты.
Дзвінко. А втримати ти і розлізся звук. Мечты. Прям в зуби вдарити ти маєш активно сказати. Мечты найди там же і найди мои мечты. Втримала.
Найди мои мечты, найди мои мечты.
Створенні учбового процесу, що ти, яку роль відіграєш?
Відіграю.
Вот.
Ну, я на превелике щастя стала частинкою цього учбового закладу через декана факультету Володимира Хлисту. Це мій дуже хороший друг і прекрасний музикант і композитор. І дійсно співпраця з ним це дуже цікаво завжди для мене було, і це для мене авторитет. І коли він мене запросив сюди, То я була дуже щаслива і задоволена, тому що це не просто світський якийсь заклад, а це дійсно християни, які об'єднуються однією ціллю. І дійсно моя участь тут – це викладання вокалу. Мені Бог дав дар, талант. І як диригент тут так само хор провожу, хор-клас.
Угу.
Закінчила консерваторію, і це моя спеціальність. І я можу цим послужити тут, послужити іншим студентам, які сюди потрапляють, які хочуть навчитися і так само розвиватися.
Угу.
І це дуже класно, що в нас на даний момент є досить багато студентів і багато бажаючих, і ще, і ще, які хочуть поступати сюди. Це свідкує про те, що ми йдемо в правильному напрямку. І дійсно хочеться, щоб якомога більше людей розвивалося саме для слави Божої, тому що Він нам дав цей дар для того, щоб ми послужили, посвятили своє життя Йому.
Мятою и медом, горные реки с прозрачною водой.
Будь ласка, про свій факультет.
Що я можу розказати про свій факультет, це те, що тут багато цікавих людей, цікавих викладачів. І я замітив, що на нашому факультеті кожен має змогу вчитися один в одного, робити музичну справу краще, і робити її дійсно посвячено для Бога, сконцентровано і з правильними мотивами.
А як твоє життя взагалі пов'язано з семінарією? Я знаю, що ти ще викладаєш, так?
Так, я викладаю першому курсу основи гітари.
Угу. Ну, як ти можеш порівнювати перший курс, може, другий з третім? Що ти відчуваєш, яка різниця є?
Ну, різниця вона доволі така замітна, тому що на першому курсі то ми прийшли всі як малесенькі діти, а зараз на третьому курсі ми вже орієнтуємося в багатьох питаннях, вже багато що можемо робити самі, то, що нас навчили нас викладачі і так далі. І на третьому курсі ми вже такі, я би так сказав, підлітки, <laughs> які вже думають, що вони щось, ну, які вже думають, що вони самостійні, але їм ще насправді вчитися, вчитися.
Угу. Иван, расскажи, пожалуйста, а ты какую роль здесь несешь?
Я здесь отвечаю, можно сказать, за все, что связано с фортепиано, и здесь преподаю и специальность для эстрадников, для эстрадную импровизацию. Вот, как бы это такое основное мое направление. Ну и, конечно, аккомпаниатор, концертмейстер еще.
Угу.
И я предпочитаю, чтобы студенты развивались всесторонне, и чтобы они умели и с нот сыграть могли, и что-то симпровизировать с цифровки, поэтому я Не сторонник того, что вот только что-то одно умели. Я все-таки предпочитаю.
Угу.
Ситуации разные бывают, складываются в нашей практике. Бывает, тебе и ноты поставят, бывает, тебе цифровку поставят. Нужно уметь выкручиваться с любых ситуаций. И где-то что-то симпровизировать, и где-то внезапно подготовиться 5 минут свое выступление, даже такое бывает.
Угу. Угу.
Вот, поэтому, так сказать, готовим до разных ситуаций экстремальных тоже.
Угу. Спасибо. Коля, скажи, тебе вообще нравится здесь учиться?
Нравится.
А что тебе больше всего нравится?
Э, Гитара.
Кушать. Гитара?
Да, гитара нравится. Вот.
А что тебе больше всего не нравится?
Не нравится гармония.
Гармония. А чему ты научился за эти 2,5 года?
Я научился играть на пианино немного.
Мгм.
<laughs> Это довольно-таки большой плюс.
Мгм.
Ну и плюс еще как бы нас Володя учит именно как руководить полностью группой, можно так сказать.
Мгм.
Володя дает такие полезные советы, какие мы можем применять в своих церквях, как бы в своих группах.
Мгм. Ты уже начал применять эти советы в группе?
Да, у меня есть как бы своя группа подростков, я ими руковожу, как бы и эти знания реально такие помогают именно в самом руководстве. Ну, даже не только с подростками, в той группе, где я тоже играю, как бы тоже оно как бы полезно применяется.
Мгм. Хорошо. Мгм. Ну и давай. Хорошо. Хорошо, все.